Цей зелений підкорив всю косметичну галузь, і я не виключення. Сьогодні робимо нову партію нашого бестселера мила з натуральним гелем Алое Вера. Гель я завжди попередньо заморожую для того, щоб він не перегрівався, коли контактує з лугом. Луг я додаю, він буде поступово розчинятись. Ще я додала цитрат натрію, це соль лимонної кислоти, вона дуже гарно пом'якшує воду. І доки вся ця красота розчиняється, я, як завжди, зважую тверді олії. Хто не пам'ятає або не знає, мило завжди складається з олій жирів та лугу. Також я зважила рідкі олії, вони не потребують розтоплення, вони і так вже рідкі. Коли основна частина готова, можна змішувати. Це наші олії, це лужний розчин на основі гелю алое вера. Далі все блендер перетворює на мильну масу, і щоб не використовувати штучні барвники, я додаю спіруліну і хлорелу та чудовий аромат, звичайно ж, алое. Ще напередодні я зварила гліцеринове мило. Прозоре мило – це якась магія для мене завжди. Воно легко ріжеться і розтоплюється в мікрохвильовій печі. Далі все за знайомою вам процедурою. Заливаємо частину нашої мильної маси форми, додаю гліцеринове мило. І так кількома шарами, щоб були гарні такі хвильки з прозорим милом. Хто зовсім нетерплячий, може пошукати попередні нарізки в профілі, а ми з вами наріжемо це мило завтра.